Ніхто не знав, відколи це почалося. Але на краю квіткових луків стояв маленький затишний будиночок, у якому жила собі люта феєчка. Агов, стоп, скажете ви, як це феєчка може бути лютою? А отак. Бо мама її була лютою, і бабуся її була лютою, і прабабуся. Але найлютішою була, кажуть, її пра-пра-пра-прабабуся. Усі вже давно звикли, що в тому будиночку завжди мешкає якась крикуха, чиї репети лунають околицями і щоразу, як їх чують, усі враз підскакують на місці від страху. Щоранку феєчка прокидалася в кепському гуморі. Арр! Лунав її лютий крик околицями квіткових луків. Коли йшов дощ, вона вистромлювала у вікно свою розкошлену від спання голову і невдоволену пичку, кривилася й голосно бурчала. А побий тебе грім, знову дощ. Коли світило сонце, феєчка роздратовано морщилася, а її розлючена мармизка у вікні волала. Та скільки вже можна? Очей не продереш через цих сонячних зайців. А затим запинала вікна шторами, сідала в кутку на ослінчику, набундючившись і страшенно на себе злилася, аж до кінця дня, доки люто не лягала спати, усім на зло. Друзів у феєчки не було. Ще чого, казала собі феєчка і морщилася. Мені без друзів погано. Іноді не надто часто феєчка вилітала у великий квітковий світ. Утім, з цими польотами ніколи не було просто. А люто літала вона поміж ядками численних продавців, аж доки десь не спинялася. Дайте суниць, кричала феєчка. Але вони скінчилися, перелякано відповідав їй продавець із кольоровими крильцями. Тоді малини, репетувала. Але її щойно забрав ведмідь, розгублено відповідав їй продавець зі строкатими вусиками. Подумки феєчка насадила ведмедеві кошечка з малиною прямісінько на голову, ще й зверху потопталася. Так йому, так йому, ведмедеві, щоби знав, як чужу малину в когось із-під носа забирати. А ожина вибрали гноми. Чорниця ще не вродила.
Феєчка поволеньки надувалася від злості, червоніла, багряніла, бурячковіла. Одного разу продавець кліпав очима у відповідь, аж доки його не осяяло. «Смородина!» – крикнув він до феєчки, бо згадав, що залишився ще один лоточок найсвіжішої, найчорнішої смородини. «Що?» – заволала вона. «Це я смородина. Та я пахну, щоб ти знав. Як? Як?» Феєчка наїжачилася і замахала в повітрі кулачками. «Сам ти смородина, і ягоди твої кислі, і фрукти терпкі. А щоб мухи дрозофіли геть поїли весь твій урожай». Так сказала, тупнула ніжкою і люто полетіла геть. Дорогою додому розлючена феєчка нагримала на єдинорогів, нагрубіянила гнома, посварилася з ельфами, розізлилася на мініпутів. Поза очі її вже давно всі називали не інакше, як Фурія. Люта Фурія, а не феєчка. І все думали, гадали, що ж із нею не так. Феєчка саме сиділа і люто сьорбала свій квітковий чай, голосно калатаючи ложечкою, аж раптом почула якийсь дивний звук і стихла. Було схоже, що гігантська качка стрибала на дашку її будиночка на скакалці. Або ні, ні. Було схоже на те, що велетенський бегемот стукав по черепиці велетенською мухобійкою, проганяючи мушок дрозофіл. Або здоровецький жук-рогач танцював чечітку, вистукуючи підківками копицями. Феєчка розлютилася не на жарт. Вона рвонула просто до дверей, люто шарпнула їх на себе, вилетіла на вулицю і немилосердно витріщилася на дашок свого будиночка. І що ж вона там побачила? Просто таки на дашку її шатної хатки якийсь цибатий фей у смугастих штанях, божевільному капелюсі, черевичках із люто закрученими догори носаками і сорочці в крапочку несамовито борсався біля її димаря, гуркочучи палицями й настовбурчивши прозорі крильця. Від люті на таке нахабство феєчку заледве на лусочки не розірвала. Вона підстрибнула на місці, набрала якомога більше повітря і щосили заволала. Фей завмер, зачувши крик. Люто розвернувся, відшукав поглядом феєчку, яка стояла, розпатлана на землі, несамовито округлив очі. І ну, ви тільки подумайте.
Вирискнув їй у відповідь. Глухих повезли. Феєчка була ошелешена. Вона розправила крильця, люто злетіла до гори та приземлилася на дашку. Досі вона була одна така люта і криклива на всю околицю, а тут... Ах ти, ах ти такий цибатий, гримнула феєчка. А ти, а ти носата, визвірився фей. Що? Від такої несподіванки феєчка аж остовпіла і про всяк випадок помацала свого носа. Ніс як ніс і нічого подібного. Ти чого обзиваєшся? Розгублено запитала вона. А ти чого репетуєш? Усе ще схвильовано і войовниче, але вже не так голосно відповів фей. А ти чого топчешся тут у мене на даху? Узяла руки в боки феєчка. Бо мій водяний дракон утік, налякав півоколиці й тепер застряг у твоєму димарі, а я ніяк не можу його дістати, пояснив фей, розвівши руками. Феєчка закліпала очима. Раптом із димаря почулося дивне муркотіння. Фей кинувся туди, феєчка за ним. Два величезні жовті ока вибалушилися на них із темряви. Хто це? Майже пошепки, що траплялося не те, щоб досить рідко. Аж ніколи, запитала феєчка. Цвіркус акваторіус домашній, гордо промовив фей і додав. Я виростив його з отакісінького пуцвіріночка. Його треба негайно витягти, рішуче промовила феєчка, але раптом уточнила. А він часом не кусається, цей твій циркус? Цвіркус. Зовсім ні. Замість гострих зубів у нього хобот, радісно вигукнув фей, вглядаючись у темряву димаря. А ще він вміє тьохкати і муркотіти, і скручуватися равликом. Де ви взагалі тут узялися? Здивовано запитала феєчка, забувши про гнів, і полізла діставати з маленького віконечка на горищі сачок. Прилетіли і тепер оселилися тут. Ми живемо ген біля озера Білих Лілій, відказав фей. А тоді разом із феєчкою вони заходилися довго й нудно діставати цвіркуса з димаря. І палицями штрикали, і сачком його зачерпували, аж доки таки не дістали.
Цвіркус виявився найдивовижнішим цвіркусом акваторіусом домашнім у цілому світі. Феєчка не могла відвести від нього очей. А той раптом підлетів до неї, двічі тьохнув, п'ять разів муркнув і несподівано лизнув її просто в щічку. Чесне слово, так і зробив. Від несподіванки феєчка заледве не впала з дашка, але фей вчасно встиг схопити її за руку. Аби віддячити фейці за допомогу, Фей запросив її покататися верхи на цвіркусі. Разом вони вмостилися на спині дивомонстра і летіли того дня аж до хмар і назад. Уї! Ахахаха! Лунало околицями квіткових луків, і всі зачудовано задирали голови до неба й дивувалися. Невже це наша люта фурія? Невже вона таки вміє сміятися? Що ж це з нею знову таке сталося? А сталося ось що. Уперше за весь час феєчка, здається, знайшла собі справжніх друзів.